дев'ятого травня в церковному календарі згадують Миколая Чудотворця, але насправді в цей день є ще один святий, про якого рідше згадують, бо він просто в тіні за Миколаєм знаходиться. Але він дуже-дуже цікавий і він дуже-дуже незвичайний. Про нього я вам розкажу. Про святого Христофора, покровителя мандрівників, водіїв, моряків і всіх, хто вирушає в дорогу. Мало хто знає, що з цим святим пов'язана одна з найдивовижніших і найзагадковіших легенд в християнській традиції про людей з собачими головами, яких ще називали песиголовцями або кінокефалами. Тож, хто такі песиголовці? Песиголовці – це міфічні істоти з тілом людини та головою собаки. Їх описували як диких, жорстоких, нецивілізованих, схильних до людоїдства. Вперше згадки про них з'явилися ще в античній грецькій літературі, але особливо поширилися в середньовіччі, коли християнська культура почала ототожнювати песоголовців із язичниками, далекими, ворожими і дикими племенами. У християнському світі з'явилася легенда про чоловіка з мордою собаки, що жив серед канібалів. Коли він охрестився, його зовнішність змінилася нібито. Замість псячого обличчя він отримав людське. Ця історія стала основою для легенди про святого Христофора. В східному іконописі можна знайти зображення Христофора із головою собаки. В середньовічних легендах Христофора уявляли собакоголовим хананином, який гавкав і їв людське м'ясо, поки не зустрів Христа. Після хрещення він нібито позбувся звіриного вигляду і почав праведне життя. В народних повір'ях песиголовці часто мали не тільки собачу голову, а й інші химерні ознаки – одне око, одну ногу, одну руку. Подекуди згадуються велетки-людоїдки, одноокі баби з ненажерливими звичками. В Європі віра в песиголовців набула особливого розмаху у зв'язку з набігами берсерків, воїнів-одинаків, яких іноді вважали вовкулаками. Ці уявлення проникли до України через апокрифи. Народні легенди перетворили біблійні образи на казкові історії про Адамових дітей-чудовиськ. Велетенські людоїди, що поїдають людей, стали фольклорною пам'яттю про навали чужинців. Михайло Драгоманов записав легенду з Маріупольщини. Колись люди не помирали від старості, але тоді жили песиголовці, які їли людей. Вони тримали жертв в ямах, годували їх ласощами, перевіряли на готовність. Люди почали просити в Бога, що краще вже помирати, ніж таке. Так і з'явилася нібито смерть і для людей, і для песиголовців.
На Херсонщині казали, що песиголовці володіють таємними знаннями, нібито їдять страви зі змій, а полоненим передають відомості про цілющі трави, скарби, дороги. Але перед втечею радять щось шкідливе, наприклад, заснути під полином чи озирнутись, і все, що той дізнався, зникає із пам'яті. Була ще така легенда про песиголовців нашого українського народу. Колись в давнину люди ще добре пам'ятали, як по лісах і селах ходили песиголовці. Вони нападали зненацька, особливо на самотніх чоловіків. Спіймали, забирали з собою і з'їдали. Через це не залишали жінок одних в хаті наші предки. В селі Горінчеві жила баба на ім'я Голосканя. Одного разу вона пекла хліб, глянула у вікно, а в двір заїжджає на коні справжнє песиголовкиня. Баба миттю вкинулася в постіль, накрилася простирадлом і вдала хвору. Песиголовкиня входить до хати, бачить, жінка лежить, каже, що ти тут робиш? Хвора я з дитиною, каже баба. Тоді песиголовкиня лише буркнула, дай мені їсти. Шукай сама, відповідає баба. Капуста є? Там в сінях, показала жінка. Песиголовкиня пішла до сіней, відкрила бочку з капустою і нахилилася. Баба не розгубилася, вхопила сокиру та як вдарить. Перерубала навпіл, а тіло посікла і склала назад в бочку. Вночі поклала в ту бочку на віз і вивезла до річки. Кінь писоголовкині з торбами грошей лишився їй. Кажуть, то була чиста правда. А був ще один випадок. Горінчівець на прізвище Доромбей ніс із лісу дрова. Біля річки на нього наскочив песиголовець. Кидай дрова і віддай постоли. Доромбей не сперечався, скинув постоли й подав. Песиголовець взяв їх, але не знав, як взуватися. Надягнув правий на ліву ногу. Тоді Доромбей підняв сокиру та й бух йому по голові, одразу вбив. Іноді песиголовцями в народі в нашому українському називали татарів. Вони крали людей, грабували домівки, заманювали криком по імені. Але і тут наш народ не був безпорадним. Люди чинили опір, били ворогів, ховалися, перехитрювали. Часто героїною таких оповідей була жінка. Вона визволяла бранців, заманювала песиголовців в пастку або просто рубала голову загарбникам. Але були й зрадниці. В одній легенді жінка погоджується лишитися з песиголовцем, якщо той приб'є її чоловіка. Але чоловік перемагає завдяки вірному собаці і знищує ворога та зрадницю.
У Полтавській губернії записано історію про цигана, який обдурив трьох песиголовців, змусив їх зав'язати очі і порубав. Втім, що стосується самого Христофора безпосередньо, то він колись був, за легендою, він колись був язичником на ім'я Репрев. Він був дуже-дуже великий, страшний, дуже великого зросту, надзвичайно, прям велетень такий. І, звісно, згідно з цією легендою, в нього була собача голова. І займався він тим, нібито за легендою, що переносив людей з, з одного боку річки на інший, з одного берега на інший берег річки. І одного разу він зустрів нібито дитя мале, немовля, ну не те, що немовля, мале дитя, підняв його, щоб перенести, і виявилося, що це дитя дуже-дуже важке. Він здивувався, як так, що таке мале дитя таке важке, що його неможливо навіть нести. Він, ну, дуже йому важко вдавалося нести. Він розговорився з цим дитям і запитав нього, чого ти такий важкий. Дитя відповіло, що він є Господь Бог Ісус Христос, і тому він такий важкий, що на ньому всі гріхи людства, тому так важко його нести на своїх плечах. І за легендою, за християнською, саме після цього Репрев нібито увірував у Христа. Він переніс його на другий берег річки і після цього вже став християнином, став до лав християнської церкви, і після цього його стали зображувати на іконах. Його дуже довго зображували на іконах саме в його первинному вигляді, з головою собаки такі ікони е, були. Але у вісімнадцятому столітті на одному із соборів церковних було вирішено, що такі зображення святого, вони противні Богові, противні єству людському. Через це їх перестали зображувати, цього святого перестали зображувати в такому вигляді, стали йому далі малювати, звичайно, людську голову, а всі старі зображення почали знищувати. Деякі, деякі зображення тільки залишилися, їх небагато дуже залишилося, і ми їх от бачимо зараз, це все, що у нас в принципі є. Все, що було до цього, було знищено для того, щоб люди забули, як первинна церква християнська раніше зображувала цього святого. Але, бачите, інтернет все <laughs> пам'ятає, хоч його тоді не було, але ж деякі зображення все ж таки залишилися. Ось це все, що я хотіла вам про сьогоднішній день розказати. Дякую вам за перегляд. На моєму другому каналі вийшло велике відео про сьогоднішній день. Будь ласка, запрошую вас подивитися. Слава Україні! До нових зустрічей!